Колеги, вітаю! Сьогодні я розкажу, як створити новостну розсилку або бюлетень, в залежності від того, в якому інтерфейсі в LinkedIn ви будете, воно по-різному буде назватися. Зараз у мене російськомовний інтерфейс, я просто зайшла з іншого профілю в LinkedIn для того, щоб показати, як воно виглядає. У мене є бюлетень або новинна розсилка. Тут є 53 вже випуска, тематика одна – юридичний маркетинг, і ця розсилка максимально круто, реально працює в B2B ніші. Чому? Тому що це умовно міні ваш сайт на майданчику LinkedIn. Чому це ще круто? Тому що у мене одна тематика, тут у мене є 722 підписника, і кожного разу, коли у мене виходить ось такий випуск, цим підписникам автоматом приходить на електронний лист оцей випуск. Тобто це не я розсилаю, це LinkedIn самостійно всім підписникам розсилає ось таку публікацію. У мене 722 підписника, я майже нічого не роблю, окрім того, що публікую нові ось такі публікації. Зараз покажу, як в e-mail це виглядає, такий лист від LinkedIn. Ось спеціально знайшла листа. Бачимо, що це відправка від LinkedIn, це не від мене відправка цього листа. І виглядає ось так: назва листа – це назва самої статті. І ось тут стаття, тут частина є інформації, і далі вже можна детально приєднатися до обговорення, тобто залишати коментарі, або там повністю читати на LinkedIn. Ось така штука, реально автоматична ще розсилка по цим підписникам моєї розсилки. Ще який плюс? Я спеціально показала, що тут це Google, органічна видача, як створити landing page юридичної компанії. У мене є стаття. І тут бачимо, що окрім звичайних реально ось таких ось текстів, є також мій LinkedIn, тобто ось можна перейти сюди, подивитися. Правда, тематика не та, Google видав, але тут є моя стаття. Я просто ще декілька прикладів покажу. Тут поки що нема. Ну, тобто тут можна подивитися по іншим, наприклад, юридична фірма, маркетинг на базі ШИІ. Тобто, ну, так як у мене юридичний маркетинг, тому, звісно, ось бачите, тут взагалі на першому місці LinkedIn, 4 місяці тому публікація. Перейдемо також, подивимося, що таке AI-маркетинг, ля-ля та поля, все, ось тут стаття є. І крім того, ще ось тут моя стаття є. Тому таким чином однією, скажімо так, такою штукою, як бюлетень або новинна розсилка в LinkedIn, ми закриваємо питання того, що ми ще можемо потрапляти в видачу Гугла і навіть забивати нашими матеріалами повністю видачу. Тобто, ну, в моєму випадку це Перше місце та п'яте, так, місце, обидва сайта моїх, умовно кажучи, моїх, LinkedIn, звісно, не мій, але це майданчик про мене, і тут в кожній статті, якщо ви звернули увагу, тут в кінці я показую, що як до мене можна звернутися. Тож, я рекомендую в B2B, особливо це юристам, буде якраз корисно робити ось такі розсилки. Що для цього потрібно зробити? Тобто, як це зробити з нуля? Умовно кажучи, ще раз кажу, я зараз не в своєму аккаунті, я потім вам покажу, як це виглядає в моєму конкретно аккаунті. Ось тут, на головній сторінці, я на головній, бачимо LinkedIn Feed. Тут є сохранені елементи, групи, розсилки, мероприятия. Ось тут потрібно вам натиснути на розсилки. Бачимо, що тут я підписана сама на себе, умовно кажучи, ще раз кажу, це не мій профіль. І ми створюємо розсилку. Далі ми тут пишемо назва розсилки, бажано, щоб тут ключові все ж таки слова були прописані. Частота, у мене вона виходить один раз на місяць, я частіше не можу, бо в мене дуже багато майданчиків для публікацій. Ну, я можу це поки що тестово все поназивати, бо щоб не витрачати багато часу на це. Завантажити зображення, нема швидко завантажити зображення. Далі бачимо, що ваші контакти дізнаються про те, що у вас буде розсилка. Ви також будете отримувати цю розсилку, як я показала, що мені на електронну адресу приходять ці листи. І ваша розсилка буде указана в профілі. Ну, я потім покажу профіль. І натискаємо «Готово». І далі у нас є тестова розсилка, є автор хто цієї розсилки, і далі тут можна вже створювати, создати новий випуск. І тут, ну, дуже просто все це робиться. Тут головне зображення, назва і тут текст статті. Тобто, в принципі, тут все далі, якщо ви публікувались хоч десь, хоч в якихось майданчиках, то ви знаєте основні елементи, які тут є. Тут навіть тут зрозуміло тим, хто просто працював хоча б в Word. Да? Тут цитата, код навряд чи ви будете використовувати, розділителі я інколи використовую, посилання, вставляємо, побачимо, що можна вставляти YouTube, я, ну, до речі, посилання на YouTube ви бачили, що я вставляю, тут картинки по тексту можна вставляти без проблем, тому, ну, все це можна реально робити. Воно дуже красиво все виглядає. Тому рекомендую реально так робити. І кожного разу, до речі, ще такий момент, що також можна це планувати.
Тобто є можливість там черновики заплановано, тобто робити заплановано. Тобто, умовно кажучи, якщо раз на місяць у мене виходить публікація, умовно кажучи, я можу на там пів року вперед запланувати, і воно автоматом буде виходити ці статті мої. Ще раз кажу, воно закриває дуже багато питань, я б це реально дуже радила робити тим, хто просувається в LinkedIn. І зараз покажу, як це виглядає конкретно вже у мене в профілі, не через сторонній, тому що в сторонньому я просто показала, як це можна зробити. В будь-якому випадку ви потім можете цю розсилку видалити, якщо у вас щось не пішло не так, без проблем. І ще раз кажу, зараз покажу, як це виглядає конкретно у мене в профілі. І так, я в своєму профілю спеціально зайшла на головну сторінку для того, щоб показати, що тут, до речі, можна робити обрані, і в діяльності, ось, будь ласка, можна побачити мій бюлетень, у мене україномовний інтерфейс, і якраз ось бачимо цю новинну розсилку. Ще раз кажу, вона у мене бюлетень називається, і тут написано юридичний маркетинг. Юридичний маркетинг – це ключове слово. Тут актуальні матеріали та тренди з юридичного інтернет-маркетингу від Владислави Рикової, тобто тут і ключові слова закривають питання, і просування особистого бренду. Тут в описі саме така задача у мене стоїть. Ось і бачимо, як воно виглядає. Ось тут, в принципі, бачимо, що тут воно досить красиво все виглядає. Виглядає на головній сторінці, і всередині точно також, там ви просто бачили пусте. Зараз я зайду, спробую просто показати, як виглядає всередині це. Ну, бачимо, що, в принципі, нічого складного. Тут у мене взагалі одна картинка головна і все. Інколи, ну, просто тут різної довжини публікації я роблю, тому, будь ласка, це можна реально робити і нагадувати своїм потенційним клієнтам про вас таким чином, тому що ось 722 підписники, скоріш за все, це юристи, бо мені здається, юридичний маркетинг не дуже багато кому цікавий, тому що це дуже вузька така ніша і специфіка. Тож рекомендую користуватись реально новинною розсилкою, створювати її. Якщо будуть додаткові питання, я буду з радістю відповідати в коментарях. Дякую.